Що цей пілотний проєкт дозволив зберегти для країни близько мільярд гривень, які розкрадалися через схеми по створенню на папері фальшивих отримувачів підтримки. Ця підтримка могла і має йти справжнім переселенцям. Зокрема, ми знайшли, наприклад, 1800 осіб, що отримували допомогу, і в них були паспорти, де було зазначено, що їм від 100 до 120 років. Ну, навіть в Україні це, напевно, неможливо. Водночас справжні переселенці, що законно отримують допомогу, в тому році не помітили пілотний проєкт, який Мінфін розробляв і виконував. Ніхто про це навіть не відчував. Ніхто з вас, ніхто в Україні не чув в минулому році якісь проблеми щодо верифікації переселенців від Міністерства фінансів. У суспільстві серед самих громадян, що були змушені виїхати до інших регіонів з зони бойових дій, не було жодного негативу з цього приводу.